Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Свіже опитування в Україні. Кожен день в Україні опитування українців. До чого це? Хтось думає, як зупинити російські війська? В Україні про це ніхто не думає, начебто вони самі якось зупиняться. Ну, може, дійдуть до Дніпра і зупиняться. Ну, у мене таке враження складається, тому що кожен день в Україні проводять опитування. Але тему для опитування, хто ж зупинить і як зупинити російські війська, ніхто не каже. Сьогодні тема була така. Чи буде Росія е- кидати ядерну боєголовку на американську військову базу в Польщі? І українці відповіли: двадцять один відсоток. Так, він геть здурів. двадцять шість відсотків вдарить, коли відчує, що програє. І п'ятдесят три відсотки ні, лише лякає. п'ятдесят три відсотки українців впевнені, що пуйло лякає. А один наш військовий експерт, який навіть в армії строкову службу не служив, його крутять на всіх каналах українських і каже, ну що, та хай Путін б'є, хоч по Хрещатику, нам не страшно, ми готові. <clears throat> Вдумайтесь, експерт, да, який не служив в армії, в штанцях і в вузенькому модному піджачкові на всіх каналах каже, нам не страшно, хай б'є хоч по Хрещатику. Україні не страшний ядерний удар, ми готові. До чого ми готові? Скажіть, до ядерного удару. Ви знаєте, якесь відчуття, що з'їхали з глузду в Україні майже всі. І відчуття якоїсь, якоїсь трагікомедії, тому що, тому що, тому що, тому що, тому що Путін, Путін уже старий чоловік. У старої людини зовсім інший менталітет, чим у людини, яка може думати. Путін перетворився на старого, на старого, на старого. Так, на старого, самі розумієте кого. Не хочу казати, щоб Ютуб не забанив. І він цілком може віддати наказ про те, щоб ударити ядерними боєголовками як по Україні, так і по Європі. До речі, декілька чоловік з російських еліт так налякалися цього, а російські еліти, да, вони ж знають, в принципі, на що здатний Путін, що начебто вже зробили змову для того, щоб убити Путіна до того, як він нанесе ядерний удар по Україні чи по Європі. І зараз російський Ф С Б розкриває цю змову, цей заговор, да, по-російськи, до якого начебто причетні і російські неонацисти, або неонаціоналісти, або націоналісти.
Ось така ситуація. Ситуація досить складна, тому що Путін, якщо і блефує, то він робить це дуже майстерно. Путін звик грати на грані фола. І Путін ніколи задню не дає. І це налякало Захід. Ви знаєте, налякало Захід так, що Захід наробив у штани. Страшно налякало Захід. Я знаю людей на Заході, які готові тікати. З Польщі готові тікати в Чехію, в Німеччину, з Німеччини тікати вже в Францію. Вся Європа в переляці. Да, ця Європа, на яку ми надіємося, що прийдуть європейські солдати і нас захистять. А я вам скажу, нема у Європи ніяких солдат. Є просто люди, які одіті в військову форму і отримують зарплати. І вони порозбігаються, лише російські танки зайдуть в Європу. Просто будуть тікати, тому що європейці наскільки комфортно живуть, жирують, що вони не звикли помирати. І Європа не розуміє, що вона живе, і російські танки не стоять дулами на Ла-Манш, да, переутюживши Європу і Францію, тільки тому, що українські комбайнери, слюсарі, робітники, садоводи, хлібороби, да, прості українські хлопці та діди стоять з ржавими автоматами Калашнікова насмерть проти росіян. Коротше кажучи, ЄВРОПА НАДЗЮРИЛА В ШТАНИ. Так і налякав Путін. Всі готуються до ядерної війни, скупляють консерви, роблять запаси. Як можна просто налякати? Налякати світ, коли в тебе є ядерна, що? Дубинка, да? Ядерна палиця. В Україні ядерної палиці немає. Самі віддали, добровільно, ніхто не заставляв, просто трошки просили. А своя голова була? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.